Пише.
Не слухай
Що там?
Слухай і вередуй.
вередулі.
Не слухай і вередуй.
Вередулі.
Не слухай і вередуй?
Не слухай і вередуй.
Вередулі. Там і.
Не слухай, не ведуй.
Дякую. Дякую. <laughs> Це не заклик не слухатись і вередувати. Авторка цієї книги Лариса Ніцой пише дуже давно і живе зовсім недалеко від нашої бібліотеки. Трошки далі там по трасі.
А може попросити, щоб ви нас подвинулись?
А як хлопчика звати?
Ми місце не йде.
Хло... Ой, слухайте, історія дуже цікава, тому що хлопчик має схоже на моє ім'я. Як ви думаєте, як може називатися хлопчик?
Сашу.
Саша.
А я не Саша.
Олександр.
Хто знає, як мене звати?
А як вас ні?
Мар'ян.
Мене звати Мар'яна. А як ви думаєте?
Мирослав.
Міша.
Мирослав.
А як буде називатися чоловіче ім'я від Мар'яни?
Мишко.
Мар'ян.
Мар'ян.
Мар'я.
Мар'ян.
Ко. Чи Рум'янчик.
Чик! О, Мар'янчик, Рум'янчик. Так, а у мене казка називається не так, а називається Мар'янчик Грубіянчик.
Неслуханчик.
Як вам грубіянчик?
Е, Е-е. Нормально.
Піде?
Да.
Да.
Ні.
Слухаємо. Сьогодні дуже гарний день. Сонечко своїми руками-променями приголубило всіх дітей, погладило їх по голівках і звеселило. Чому стільки дівчаткам Настуні та Лисюні не радісно? Сидять на лавочці, втирають сльози. І Ромчикові не весело. Він пересипає з купки на купку пісок і набурбосився. А Данилко одвернувся від всіх і зажурився. Що ж це сталося? Чому всі такі сумні? Коте Муркоте, може, ти знаєш? Та нічого не сталося, муркоче кіт. Це просто Мар'янчик вийшов погратися. Отакий гарненький, розумненький Мар'янчик. От той, що всім груб'янить. От той Мар'янчик-грубіянчик. Вийшов Мар'янчик у двір погуляти і одразу ж нагримав на Лисюні. Ти чого тут розсілася, як квочка? Ану, посунься. Ляльки свої порозкладала, місця зовсім тут немає.
Як я.
Давай ворушися, черепахо, куди куйовдишся? Так прикро стало Лисюні через несправедливість, адже на лавці так багато було ще місця. І так образливо від грубих слів, що аж сльози потекли по щоках. А Настуні від Дмитрикенчика дісталося ще. Ти що тут стоїш, дивишся на мене, що рота свого роззявила? Дивися, ще гава залетить, такий рот у тебе велетенський. Нічого не влетить, ображається Настуня. І чого ти до всіх доскіпуєшся? Хм, Мар'янчик не вгаває. То що ти витріщаєшся, як баран на нові ворота, га? Витріщається вона оце на мене. Сказав і пішов собі. А в Настуні коп, Кап. О, Ромко, побачив Мар'янчик Ромчика. Що будуєш, нездаро? Ромчик саме зводив фортецю з піску. Фортеця вийшла висока. Ромчик приміряв прапорця зверху приладнати на вежу. Аж навшпиньки став. Обережно так простягнув руку, але не втримався. Похитнувся і рукою сперся на вежу, і все, вежа розсипалася геть. Ромчик аж застогнав з досади. Усі зусилля надаремно. Йому так шкода стало своїх трудів, аж плакати захотів. А Мар'янчик сміється, заливається. Ну ти й не заграба, Ромчику, ти як ведмідь клишоногий. Де повернувся, там і повалив. Аж за живіт Мар'янчик хапається, так йому смішно. Ой, не можу, не можу, гляньте, яке незграбисько.
А я паду.
Потішається над Ромчиком. Сумно стало Ромчикові. Сумно і прикро. Сидить, похнюпившись, а Мар'янчик пішов собі далі, підсміюючись. Дивиться, Данилко машинкою грається. Гарна така машинка на дистанційному керуванні. Данилко пульт тримає в руках, натискає на різні кнопочки, машинка їде вперед, назад, на місці розвертається. Аж тут Данилко не впорався з керуванням, розігнав машинку і та як втарабаниться об бетонний бордюр. Ой! Вигукнув Данилко в розпачі, бо в машинки фара відпала. Схилився хлопчик над іграшкою і журиться. А Мар'янчик заходився знову насміхатися.
Реготати.
Ну ти й гонщик, ха-ха, невдаха. Це ж треба так нову машинку розтрощити, та ти пульт навчися тримати, невмійко. І пішов собі. Сів на лавці неподалік, зневажливо дивиться на дітей. Та що це в мене за друзі? Не друзі, а якісь невдахи, неповороткі, не вміє. І раптом чує. І тобі не соромно? Повернув голову, а це кіт Муркіт.
Котик. Моркотик.
Сидить поруч, мружиться на сонечку. Що? Не зрозумів Маркі... Мар'янчик, постійно хочу казати Маркіянчик. І не соромно тобі, повторив Муркіт, грубіянити. Мабуть же душа й самого щемить дітей ранити, адже твої грубі слова всім боляче роблять. Що? Яка ще душа? Чому це боляче? Я що, б'юся? Подумаєш, трішечки посміявся і взагалі. Ти кіт, чого ти розмовляєш, га? Ану, прш, звідси. А може ти кам'яний, га, Мар'янчику? Раз нічого не відчуваєш, не зважає Муркіт. Мар'янчик намасав грудку біля лавки, І схопив її, прицілився і пожбурив нею в кота. Трусь, кажу, теж мені розумний, вчити мене буде. Котисько. Муркіт зник. А Мар'янчик побіг до хлопців, що саме намірилися грати в футбол. Та не встиг він і кілька кроків ступити, як повз Мар'янчика просвистів м'яч. Хто? – розізлився Мар'янчик. Хто цей горе-футболіст, щоб трохи влучив в мене? Це я, – обізвався Артемко. Вибач, я не хотів. Вибач, – розлютився Мар'янчик. Та ти мене ледве не вбив. Маєш свої руки кривульки, грати нічого не вмієш, ледь не вбив мене. Та я ж не рукою, я ногою, знітився Артемко, я ж не навмисне. Ах, так у тебе ноги такі самі криві, як і руки. Не вмієш, не берися, не здарисько. Артемко засмутився, став осторонь, носком кеда якусь соломинку підкидає. Та чого ти от розходився, га? Вступилися з Артемка хлопці. Ну ненароком же ж вийшло, це ж футбол. Нічого собі ненароком, розперезався Мар'янчик. Та ви всі тут горе гравці раз за нього заступаєтесь, команда невдах, не зграбиськи. Хлопці від таких грубощів аж розгубилися, не знали, що відповісти. Здивовано переглядалися, а Мар'янчик тим разом повернувся і пішов собі, у душі радіючи, що уміло всім врізав словом. Мар'янчик йшов. Його голова і ноги ставали все важчими, ніби вони наливалися свинцем. До ніг, наче гирі хтось поприв'язував.
А що це з свинцем?
Крок. Свинець – це дуже важкий метал.
Чим свинцем?
Захищає від радіації. Маркіянчик вже ледве волочився через двір. Он Ромчик над новою фортецею трудиться, Данилко над машинкою схилився, ремонтує, Лесюня з Настуною з клаптиків щось для ляльок мудрують. От нікчеми, подумав про них Мар'янчик. Йому захотілося думати про всіх тільки погано. Такі вони всі незугарні, подумав він і зупинився, не маючи сили більше поворухнутися ні рукою, ні ногою.
Він на камінь перетворився.
Такі вони всі такі. Але не міг якогось підібрати поганого слова. Він хотів рушити далі, та ніби приріс до землі. Та що це зі мною?
Він на камінь перетворився.
Глянув на себе Мар'янчик. Глянув і оторопів. На тому місці, де мав стояти він, Мар'янчик, величний, неповторний, пречудовий, розчудовий, стояв великий камінь.
Каменюха.
Ой, леле, це що, я перетворився на каменюку? Каменюку помітили хлопці, вони кинули грати в футбол і підбігли ближче. Гляньте, що це таке?
Це я, хлопці, рятуйте, закричав Мар'янчик. Та, здається, Мар'янчика ніхто не чув. Хлопці вилізли на камінь і почали дубасити його ногами. Обережно, гукав Мар'янчик, але його ніхто не чув. Звісно, він ж камінь, а хіба камені розмовляють? Хлопці стали по черзі видиратись на каменя і стрибати з нього. Та ви мені геть усе повідтоптували, припиніть негайно! Беззвучно кричав камінь Мар'янчик. Хлопці настрибалися та пішли. До каменя під'їхала відремонтована Данилкова машинка. Ось він і сам підбіг з пультом і з пересердя копнув камінь ногою. А це де тут взялося? Ледве машинки не розбив. Боляче! Нечутно вигукнув Мар'янчик. Данилко ще раз копнув каменя, скерував пультом машинку на тротуар і побіг за нею далі. Ромчик збудував нову велику фортецю, гордо звівся, оглядаючи своє творіння, і раптом неподалік побачив камінь. Ну нічого собі, вражено вигукнув він, а я ламаю голову, як збудувати сторожову башту. Так ось же вона, уже готова, як її раніше не помітив. Він взяв прапорець, обійшов камінь з всіх боків і подумав, куди б це встромити папірець.
На голову.
Хм, і почав штрикати камінь прапорцем, шукаючи щілинку. Може сюди? Ні, сюди. Ні, напевно, ось сюди, от сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, заволав Мар'янчик, боляче! Але кам'яного голосу ніхто не чув.
Не чути.
Прапорець не тримався на камені і падав. Придумав! Вигукнув Ромчик. Він став збирати у дворі камінці і складати купкою на вершині каменя. Ось так. Ромчик притовкмачив камінці руками і встромив туди прапорця. Прибери каміння з моєї голови, репетував Мар'янчик. Та мені гулів ти понабивав кругом, та мені важко. Ромчик ще трохи помилувався, як прапорець майорить на вітрі, повернувся в пісок до своєї фортеці. Та що ж це таке? Заплакав Мар'янчик. Повз нього прогулювалися Лисюня і Настюня. Ой, дивись, який камінь. Ти знаєш, який він твердий? Запитала Настуня. Лисюня стукнула по каменю кулачком. Ага, твердющий. А давай нашкрябаємо на ньому. Що?
Хрестик.
Імена.
Свої імена. Це велика розвага всюди шкрябати свої імена. Так любили печерні люди і так робимо ми далі в двадцять першому столітті.
Двадцять три.
Ні, ні. <laughs> Ні, ні, закричав Мар'янчик, не треба. Ви й так уже мене стукали всі, мені буде боляче. Але ніхто голосу його не чув, тому... Знаєш, Настуню, звернулась до подружки Лисюня, там на стовбурах дерев повирізувано чиїсь імена. Мені мама казала, що деревам боляче. Тільки бездушні хулігани можуть таке зробити. А це камінь. Але мені й на ньому не хочеться нічого шкрябати. І мені перехотілося, підтримала Настуня. Ходімо краще погайдаємося.
Хух, зітхнув полегшено Мар'янчик. Ну, хоч дівчатка виявилися культурними. І чого я до них чіплявся, вони геть не кепські. Аж тут до каменя де не взявся двірник. Він стояв і чухав потилицю. Так, не розумію. М-м-м. Зранку цієї глиби тут не було. Чи була? В будь-якому випадку це моя робота. Треба прибрати. Двірник схопив каменя, силуючись зрушити його з місця. Обережно! Загукав Мар'янчик. Ви мені вухо відірвали. Так просто тебе не підняти, замислився двірник. Що ж це робити? Хм-хм-хм. Придумав, треба взяти лома і молота.
Що це лома?
Лом – це така товста металева палиця, якою розщеплюють якісь великі речі. Ми вставляєте лом і б'єте по ньому молотом і розщеплюєте камінь. Або, наприклад, цемент.
Це така штучка така.
Та, та, загострена на одному кінці, а з іншого боку тупа.
А, це гвоздь. Да, ми так робили і гвозді забивали.
Може, ви бачили, як в місті ремонтують дорогу? Там таким користуються, коли треба підрівняти тротуар і так далі.
Так, так.
Що ж це зараз буде? Це що, мене зараз розіб'ють? Рятуйте, рятуйте! Почав кричати Мар'янчик до дітей, що гралися. Але діти його не чули.
Не чули.
Чому мене ніхто не чує? Чому? Чому я закам'янів? А чому він закам'янів, діти?
Бо він е, грубіянив.
Бо він поводився як каменюка. Все логічно. У розпачі Мар'янчик подумав, як було добре, коли він був хлопчиком. Він міг бігати, гратися, в нього були руки, ноги. Але тут він згадав, як він обходився з дітьми, як він їм грубіянив і як він всіх кривдив. Йому це приносило радість, але Муркіт казав йому, що від таких слів іншим дітям боляче. Але просто Мар'янчик цього не помічав. А тепер, коли він став каменем, він якось, він якось почав це помічати, він це відчув, і йому стало так прикро, так защеміло в душі, що він розплакався. Він плакав, плакав, думав, думав, чого він такий був жорстокий, і ось тому він такий став кам'яний. Повз нього повільно йшов кіт Муркіт. Муркасю, крізь сльози покликав Мар'янчик, ніхто мене не чує, і ти, мабуть, не теж. Я чую, несподівано сказав Муркіт. Справді? Перепитав Мар'янчик. Муркасю, таке лихо, я закам'янів. Хм, та ти вже давно таким був, відповів Муркіт. Котику, мені так шкода, я кривдив своїх друзів і дітей. Правда? Перепитав Муркіт. Так, тепер мене болить душа. О, то ж бо, сказав кіт і... Як ви думаєте, що?
Перетворив його на людину.
Ні, і пішов собі кудись далі.
Мар'янчик сів на землі, обняв коліна і ридав. Навколо нього зібралися діти. Він звів очі, подивився на них і запитав: а ви що, мене бачите? Бачимо. А я що, не камінь? Ей, ти що, на сонці нагрівся? Звісно, що не камінь. Ну, ти даєш. Хтось йому простягнув руку, дав попити води. Хлопчики, дівчатка стояли і дивились на нього з співчуттям, бо він молов щось несуразне. Він же ж їх кривдив, але йому стало всім їм стало жалко, що він такий загублений. Хоч він і грубіянив, але ж все-таки. Вони почали його обтріпувати з трави, обсиплювати з нього пісок. І з того дня Мар'янчика ніби підмінили. Він побачив, як багато хорошого у інших людях навколо. Він став уважний до всіх і дуже вічливий. Але найголовніше, він перестав що?
Грубіянити.
Грубіянити.
Грубіянити. І більше нікого не,
Чіпав.
Грубіянов.
не ображав словами, не грубіянив. Кінець. А хто слухав?
Молодець.
Не камінець. Зараз ми виготовимо супермагічного кота, діти.
Кота? Вау, кота, я за ним буду доглядати.
Кіт – це захват.
Ой.
О, обережно!
Я вже собака.